Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про цікавий захід, який відбувся буквально цими вихідними. Благодійний фонд «Хесед Хана» організував захід до Міжнародного дня J-Serve. Це був захід, зокрема, для людей та дітей з інвалідністю. Участь в організації безпосередньо брав також підлітковий клуб «BeJewish». Ну і, власне, про те, як все проходило, хто долучився, кого саме запросили, поговоримо далі в нашому ефірі. У нас у гостях керівниця підліткового та джуніорського клубу Вікторія Запорожець, а також учасниця цього клубу та заходу, про який ми говоримо, Анастасія Лідовська. Доброго вечора, дівчата, рада вас бачити.
Доброго. Добрий вечір.
Ну, давайте розпочнемо з того, що таке взагалі день J-Serve, що це за ініціатива така і як вона проходить, хто до неї долучається.
J-Serve Day – це благодійна така волонтерська акція, яка триває один день. Організаторами є наші спонсори бі бі вай о з Америки, і ми долучилися до такого дня і цього року також. Це по всьому світу, по Україні, в багатьох других інших країнах
Угу. Відбувається так.
відбувається так цей день.
А чому він присвячений? Яка головна мета взагалі?
Цього року це допомога ближньому. Ось, прошло, минулому році ми були залучені, ми прибирали пам'ятники, щоб підлітки пам'ятали пам'ять, так, і поважали її. А цього року ми залучили підлітків та дітей з обмеженими
Можливо.
обмеж... так, можливостями, так, і зробили їм таке свято, подарували їм радість.
Угу. Тобто кожного року цей день присвячений різній, різній тематиці, так?
Так, різні теми. Угу.
І це всесвітня історія, тобто на цю тему по всьому світу, от, бажаючі і волонтери, благодійні фонди, хто приєднується до цієї активності, вони саме на цю тему проводять заходи.
Так. Угу. Так. Це можуть бути не тільки діти, це можуть літні люди, це як хто вибере яку тему, так, на, на кин...
Який напрямок, так, для себе?
Угу.
Угу. Як проходив цей день J-Serve в цьому році? Як саме ви організували все? І яку участь в цьому приймали от підлітковий клуб саме?
Угу. Ми залучили підлітків, ми організували свято на території Хесед Хана на задньому дворі.
Це були локації творчі, де підлітки дарували емоції, так, і діти були залучені, це були і якісь спортивні станції, і творчість помалювати, поліпити, потанцювати. До нас приїжджали, з нами танцювали такий надувний мішка, дітям дуже сподобалось.
Угу.
Так, так, аніматор, так, тому
Анімація, да, була залучена. Стася, розкажи, що ти робила?
Е, в нас були станції, як вже сказала Віка, я стояла на станції аквагриму. Я малювала дітей, дорослих людей, е, дарувала їм ті щасливі емоції. Вони були такі щасливі, такі, е, такі просто з такими емоціями йшли на інші станції. Вони просили малювати.
Навіть дорослі підходили?
Так, навіть дорослі, там були і якісь патріотичні, і щось таке, якісь там метелики, щось таке єврейське було. Багато всього ми там малювали. Ще зі мною були дві дівчинки, ми стояли втрьох на станції. І ми так в три, в три роки е, малювали, дуже багато людей у нас було, це прям, ну, додало багато емоцій.
Тобто ваша станція користувалась попитом, так? Так, так.
Так, так, так. У нас дуже багато було дітей, дорослих к нам підходили, і всі намалюйте, намалюйте нам, те-те-те. І ми такі так. І, ну, якщо чесно, для мене цей день е, дуже запам'ятався, і я його буду пам'ятати ще кілька років так точно, тому що це, цей день навіть для мене доставив багато позитивних емоцій. Це такі ось такі теплі спогади. Просто ці діти, ці дорослі, вони були такі, вони були такі щасливі. Ми робили, ну, все, що могли для, для них, все, все найкраще ми зробили в той день для них.
І, в свою чергу, отримали емоції не менше, як виявилося, ніж ваші гості.
Так, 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 так.
Скажи, чи брала ти вже участь в попередніх роках?
Так, я беру о, в цій акції участь вже другий рік поспіль. Е, минулого року, як і говорила Віка, ми, о, ми займалися пам'ят, пам'ятниками. Ось, е, так, так.
Ну, тобто прибирання навколо,
Так, було
прибирали, так, квіти, так.
привести, благоустрій.
прибирання. Там ще до цього ми їздили до е, дітей і м, прибирали їм їхній е, садик, садочок, щось таке було е, в нас.
Угу. Угу. Це.
А цього року це, це було ще набагато більше, набагато масштабніше. Е, до нас ще приєдналися, приєдналися е, підлітки зі школи. Е, так, і ми ось такою огромною, огромною великою командою е, ну, доставляли такі позитивні емоції дітям і дорослим.
А які ще були локації, які ще були станції, окрім аквагриму?
Було ліплення з легкого пластилину. Вони робили там якісь фігурки з повітряного пластилину, і вони потім засихають, і вони такі тверді, їх можна будь-де цей брілочок повісити собі.
Угу.
Був розпис дерев'яних ложок, так, аквагрим, як вже сказали. Потім ми робили голуби миру, орігамі, і писали письма нашим захисникам.
Угу. Угу.
Ось, тому ми передали нашим організаторам, які знаходяться в, з нами в Хесед Хана, це волонтер ком'юніті Кривий Ріг. Ось, і вони відправлять ці голубів і ці листи до наших захисників.
Угу. А кого саме ви запросили? Хто був учасниками?
Це були сонячні діти, які в них є своя група, так, де вони збираються.
Угу.
Ми запросили їх. Також у нас на базі є група людей з інвалідністю, які теж приходять до нас. Ось, тому ми і їх теж запросили. Це, це дорослі були.
Угу. Що по, по результатам, от ваше внутрішнє відчуття, які, і які були відгуки, можливо, безпосередньо хтось щось казав?
Ну, я як організатор, як залучальник і підлітків, які теж хотіли щось зробити добро, я дуже нервувала перед цим днем, я дуже-дуже прям нервувала. Ось, але прям ми коли завершився захід, я така щаслива була, що ми подарували дійсно ці емоції. І діти, вони там навіть ті малесенькі мильні бульбашки, вони пускали з такою радістю, що ну, це прям вообще не передать словами.
Стася, розкажи ще про враження твоїх однолітків, хто також брав участь в заході, як взагалі підлітки ставляться до таких ініціатив, наскільки активно долучаються?
Я можу сказати, що в нас така організація, що ми завжди допомагаємо, ми завжди долучаємось і залучаємо підлітків, всіх небайдужих, хто хоче допомогти, хто хоче щось там зробити. І підлітки з мого клубу, це також мої друзі, вони в захваті від цього заходу, тому що, ну, ми е, насправді не очікували, що це буде настільки круто, е, тому що, ну, різні ситуації бувають, а це було просто, просто дуже класно. І в нас усіх дуже позитивні емоції, ми зарядилися мотивацією робити таке далі. Ми розуміємо, те, що це класно, нам це подобається, нам подобається робити для людей, нам подобається розказувати про людей і допомагати всім, чим ми зможемо. Тому, ну, я вважаю, що взагалі, ну, якщо в нас є можливість, то ми повинні допомагати тим, хто цього потребує.
А є, угу.
У нас взагалі організація, ну саме підлітковий клуб, і я як являюсь керівником обох клубів, тобто це дитячий клуб сім-дванадцять років і підлітки тринадцять-сімнадцять. Тобто і діти вчаться волонтерству, і потім переходять в підлітковий клуб і продовжують цьому, це все робити. Ми виховуємо майбутню націю, майбутніх лідерів, щоб вони саморозвивалися в наших стінах, тому ми дуже за це, щоб всі до нас долучалися і робили добрі справи.
А є якісь плани на найближче майбутнє, якісь акції, можливо, чи поки що підготовка
Поки що ми в роздумах, але у нас дуже багато, воно якось не планується, але воно проходить так, що ти це і не помічаєш.
ідей?
Тобто у нас є бабусі, наприклад, які приходять до нас в організацію, або якісь волонтерські заходи, де ми також приєднуємося, наш клуб. Тому ми, у нас був також один з проєктів, це Volunteers, який у нас тривав, це був пілотний проєкт, і ми знімали подкасти разом з бабусями на якісь такі цікаві теми, які співпадають і у підлітків це цікаво, і для бабусів це також це було і про моду, і про е, якісь е, їх мандри по країні. Тобто це був такий прям ряд підкастів, які ми записували і обмінювалися історіями своїми, так.
Між поколіннями, так, так взаємодія вийшла.
Угу.
Я дуже дякую вам за такі ініціативи. Ми наприкінці ще подивимося відео про те, як проходив цей благодійний захід. Ну, а я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм були керівниця підліткового та джуніорського клубу Вікторія Запорожець, а також учасниця цього клубу Анастасія Льодовська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Все довкола перетворилося на справжню майстерню добра. Дитячий сміх, щирі емоції дорослих, кольорові фарби, повітряні кульки і море натхнення. Саме так в Хесед Хана стартував Міжнародний день J-Serve. Захід зібрав людей з інвалідністю різного віку – і малечу, і дорослих, щоб подарувати їм день радості, творчості та підтримки. Однією з учасниць стала Олександра, дівчина, яка вже давно живе мистецтвом і захоплюється творчістю.
Я вже відвідала дві з них. Це розпис дерев'яних ложечок фарбами та ліпка брелку з легкого пластиліну. Планую ще відвідати решту. Коли просто згадки – це добре, але коли є певні речі, які можна подивитися, потрогати, то і спогади будуть яскравішими, і бажання повернутися ще сильнішим.
Учасники, незалежно від віку, могли обрати те, що їм до душі. Локацій було чимало: розпис дерев'яних ложок, виготовлення брелків з легкого пластиліну, орігамі голубу миру, малюнки на асфальті, аквагрим, м'яка зона для відпочинку та навіть дартс із повітряними кульками.
Ідея нашої локації полягає в тому, щоб розмалювати ложечки, розписати їх якось по-різному, в українському стилі, в різних стилях. До нас підійшло вже дуже багато дітей, які, ну, кожен по-різному розмалював свою ложечку індивідуально. Можна навіть пофантазувати, якось гарно зробити.
У рамках J-Serve волонтери з підліткового клубу об'єднали зусилля заради добрих справ. У фокусі інклюзія, увага до кожного, щире бажання подарувати тепло, емоції тим, хто цього потребує.
В тому році ми прибирали пам'ятники е, якісь е, значних подій, е, так, щоб підлітки розуміли, що це пам'ять і треба її е, поважати. Е, в цьому році ми вирішили зробити таке урочисте свято для е, людей, які потребують, е, у яких є якісь вади або інвалідність. Це, е, це і діти, це і дорослі. Тому ми вирішили зробити для них таке е, свято, захід.
Акція J-Serve принесла справжнє свято для учасників, де кожен зміг відчути себе частиною великої дружної спільноти. Завдяки волонтерам та організаторам діти та дорослі мали можливість поринути в атмосферу творчості і радості. А активності, які проводилися на локаціях, не лише розважали, але й дарували особливі моменти. А сувеніри, створені власноруч, дозволять запам'ятати цей день надовго. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.